Нова професія тепер буде у мене.
Да ти що? Яка вже, яка?
Я буду тренером. І буду тренувати лише молоденьких хлопчиків.
В куми? Лише кому будеш тренувати?
Ні, я буду тренувати лише молоденьких хлопчиків.
У нас в селі молоденькі хлопчики, ти що, жартуєш?
В Києві?
У кі... А, ну, що, як?
Я буду в Києві тренувати, на Оболоні буду. Жилистих пацанчиків. А чого пацанчиків? Тому що я тільки вчилася в університеті спеціально, ну такий курс, експрес-курси проходила за два тижні. Лише для пацанчиків. Для дівчат я не проходила.
<laughs> Я, я тебе пройду, я тебе пройду.
Я буду їх вчити отжимати від груді шістдесят п'ять кілограм.
Це, я знаю це.
Якраз як мене. Чуєш? Подожди, вони будуть отжимати від груді шістдесят п'ять кілограм. І їм навіть гірка не треба буде, бо я замість гірки.
Ти, глянь, да. Це ти знаєш, я вже гроші вклався, Діана, був у твої ногті, ті машини я покупляв п'ять тисяч. Машинка для ногтів, оце щоб прогрівати, щоб воно сохло. п'ять тисяч уклав, бо ти захотіла будеш бізнесом займатися, а як у нас в селі десять людей, понімаєш, десять з половиною людини.
Руслан! Руслан!
Понімаєш?
Українці мають бути прогресивною нацією, вони мають залучати молодіж до спорту.
Да, да, да.
І я, ось така молода, буду залучати молодіж до спорту.
П'ять.
І, і вони всі за мною. Будуть іти, я їм казати буду казати, шагом марш! Марш! Лівий!